Вітаю, шановні підписники. Хочу вам зняти тут коротеньке відео про такий тракторець БУЛАТ 244 PRO. Дуже хороший, надійний, якісний тракторець і реально не встигаємо збирати. Пішов такий попит, дуже хороша позиція. Він же йде, бачите, в новому дизайні капота. Ось такий в нього дизайн. Широкі колеса 6,5 на 16 передні, 11 на 24 задні. Задні противаги, розбірна задня колія, передні противаги, два інша насоса, двигун КМ385ВТ, цей легендарний двигун, якого всі знають. Повністю йде пряма підлога, пряма, без всяких тунелей. Бокове розташування, плюс повишення пониження, тобто 8 вперед, 2 назад. Механічно включається передній міст, двошвидкісний вал відбору потужності, все зашито. Ось такий новий дизайн задніх крил, м'яке крісло, пара гідровиходів, потужна задня навісочка, дуже потужна, потужна і якісна. Сцепний пристрій, LED-лампочка заднього ходу, розетка під причіп. Тобто все саме необхідне, що потрібно, в тому тракторі є. От зараз будемо заливати антифриз. Людина замовила, зараз будемо відправляти низовички. Вже маса такого покращеного типу. І з тої сторони рычаг блокування диференціалу, ручний газ, управління гідравлікою, включання валу відбору потужності, рычажок і стоянкове гальмо. Ось така панель такого типу автомобільного. Ось такий тракторець. Трактора є в наявності, гарантія, доставка безкоштовна. До нас можна приїхати даний трактор протестувати, можна замовити онлайн, кому як подобається. Так що чекаємо на вас, будемо раді вас бачити у нас, або проконсультуємо по телефону, знімемо докладніший відеоогляд того трактора, що повеземо, і можна тракторець отримати вдома. Так що набирайте або приїжджайте.